Уявімо на мить державу, де уряд не стільки керує, скільки коригує. Інституцію, що діє ніби точний хірург, виявляє і видаляє проблеми суспільства, чи то корупція, чи загроза війни. От сьогодні ми і розберемо цю концепцію, яка, можливо, здатна докорінно змінити наше уявлення про владу.
Вся суть, власне, в цьому одному слові «коригувати». Це ж не про грубу силу чи накази. Це скоріше схоже на роботу садівника, який обережно підрізає хворі гілки, щоб врятувати все дерево. Тобто це мистецтво виправляти помилки ще до того, як вони стануть катастрофою.
І тут виникає головне питання. А що, якби уряд не просто видавав закони, а постійно, от знаєте, сканував реальність, знаходив дисбаланси в економіці, суспільстві, політиці і м'яко їх виправляв, наче досвідчений лікар? Саме цю дещо футуристичну ідею і пропонує Міністерство коригування.
Окей, звучить інтригуюче, але в чому ж тоді полягає фундаментальна місія такої гіпотетичної інституції? Давайте зануримось глибше.
І ось його місія – зберігати рівновагу, життя та справедливість. Це не просто ще один орган контролю. Ні. Це, по суті, такий собі запобіжник від системних криз, запобіжник, який стоїть на варті найголовніших цінностей.
А в основі всього цього лежать п'ять, я б сказав, залізобетонних принципів. По-перше, життя – це абсолютний пріоритет. По-друге, етика – це не рекомендація, а жорстка межа. Далі – повна відповідальність, стовідсоткова прозорість і, звісно, інновації, які служать людям, а не навпаки. Кожен із цих принципів – це ніби фільтр для будь-якого рішення.
Добре, принципи є. Але як така амбітна структура взагалі може функціонувати на практиці? І тут відповідь криється в дуже цікавому симбіозі людського розуму та потужності штучного інтелекту.
І ось як це влаштовано. З одного боку маємо людський контур, він встановлює етичні рамки і стратегію, а з іншого – нейронну колегію. Це потужний ШІ-аналітик, що прораховує мільйони варіантів. Тобто, якщо зовсім просто, люди ставлять питання, що робити, а машина дає відповідь, як саме це зробити найкраще. Причому нейронна колегія – це не якась там проста програма. Уявімо собі систему, що за допомогою передових інструментів одночасно аналізує тисячі законів, звітів, потоків даних. Вона бачить приховані зв'язки і прогнозує наслідки з точністю, яка просто недоступна для людського мозку.
Окей, теорія виглядає потужно, але ж завжди цікаво, як це працює на практиці, так? Давайте візьмемо щось болюче і знайоме, наприклад, системну корупцію. Адже це один з найсильніших ударів по фінансовій стабільності будь-якої держави.
І для боротьби з цим існує система під назвою «Форма правди». Це щось на кшталт незмінної цифрової книги, де фіксується абсолютно все. Кожен контракт, кожна витрачена гривня, кожне рішення. І найголовніше, нічого не можна видалити чи підробити. Результат – абсолютна тотальна прозорість.
А тепер давайте розглянемо конкретний, абсолютно життєвий сценарій. Класична корупційна схема, знайома багатьом, швидкий прохід через кордон за певну винагороду. Як же форма правди може її викрити?
Так от дивіться, що відбувається. Система автоматично зіставляє дані. Запис з камери показує, що авто перетнуло кордон о восьмій п'ятнадцять. джі пі ес-трекер це підтверджує – вісім шістнадцять. А от у журналі офіцера стоїть дев'ять тридцять. І тут, бац, не збіг. Система миттєво фіксує ризик і передає справу на аудит. Людський фактор, спроба щось підробити – все це стає безсильним проти машинного аналізу. І це, до речі, прямий шлях до фінансової стабільності, адже мільярди більше не зникатимуть у тіні.
Але сфера дії цього міністерства, як виявляється, не обмежується лише внутрішніми проблемами. Його інструментарій розрахований і на набагато глобальніші виклики, наприклад, на стабілізацію після великих конфліктів.
І тут в основі лежить принцип, який, ну, насправді є глибоко гуманістичним. Захист території не означає вигнання людей. Головний пріоритет – зберегти життя і домівки. А це, погодьтеся, кардинально змінює сам підхід до поняття безпеки.
І щоб реалізувати такий підхід, розроблено комплексний план захисту. Він складається з семи стратегічних рівнів, і кожен в них вирішує конкретну задачу на шляху до миру та економічного відновлення.
Отже, які це етапи? Все починається з фундаменту, чіткої законної бази. Потім розгортається система раннього виявлення загроз. Далі безпечна демілітаризація. Але, мабуть, найважливіше – це інтеграція. Замість того, щоб ізолювати людей, створюються центри для їх реєстрації та працевлаштування. Ну а фінальний акорд – це потужний економічний стимул через великі інфраструктурні проекти. Тобто це план, який не просто закінчує війну, а будує довготривалий мир, а це і є головна запорука фінансової стійкості держави. І от, коли ми все це обговорюємо, виникає логічне питання. А чи є ця ідея справді такою вже й новою? Чи це просто чергова утопія, спроба вирішити давню проблему за допомогою нових інструментів? Варто поглянути на історію.
Насправді, цей пошук ідеальної системи управління триває тисячоліттями – від міфічних жерців Атлантиди до тоталітарних режимів двадцятого століття. І, мабуть, головний урок історії такий – будь-яка раціональна організація, будь-яка ефективність без етики перетворюється на машину знищення. Саме тому Міністерство коригування – це спроба поєднати технологічну міць з непорушним етичним ядром, спроба не повторити страшних помилок минулого.
І от ми підійшли до фіналу. Ця концепція, без сумніву, надзвичайно амбітна. Вона обіцяє рішення для найскладніших проблем – від корупції до війни. Але водночас вона ставить перед нами ключове фундаментальне питання – чи стане така система проєктом справжньої гармонії, чи перетвориться на досконалу архітектуру тотального контролю? Відповідь на це питання, можливо, і визначить наше з вами майбутнє.